Іван Франко, «Ось спить дитя». Ось спить дитя, невинний ангел чистий. Смієсь у сні, се ангел з ними грає, сплакне у сні, се ангел в облак млисний, розплившися, манить його і щезає. І сон оцей нестертий віковистий в душі його по собі слід лишає. З дитячих снів той ангел променистий раз і враз бажання тугу в нім збуджає. Рвесь, молодець, від батька й від мами, чогось шукати десь в чужій чужині. А ангел здалі кличе: далі, далі, любві, надії він спішить стежками. Там плід здобуде, тут лиш квіти й зів'яли. А ангел здалі кличе: далі, далі.